Чи повинен чоловік платити за жінку? Ні, чоловік не повинен платити за жінку. Так само, як жінка не повинна виконувати домашні справи. Якщо чоловік не хоче платити, це його вибір. Якщо жінка не хоче прибирати, це її вибір.
Чи повинен чоловік платити за жінку? Я просто обожнюю ці розмови от до сих пір. Коли мої там знайомі чи дівчата, яких я не знаю, я спостерігаю, як вони, значить, дискутують на цю тему, і з ними погоджуються майже всі за столом зазвичай, що показник якби мужності і взагалі показник справжнього чоловіка — це те, що він платить за вас і що він утримує сім'ю. І от мені тоді цікаво поставити питання таким дівчатам, чи повинні вони прибирати вдома, чи повинні вони доглядати за своїм чоловіком, готувати йому сніданки, обіди, вечері, чи повинні вони народжувати дітей і їх виховувати. І я от впевнена, що 90% з них скажуть, що а чого я чогось винна? Чого я повинна це робити, якщо він теж повинен щось... Так чому тоді чоловік повинен за вас платити? Ніхто нікому не зобов'язаний. Ви добровільно вступаєте у стосунки, тому що, ну, у вас повинна бути любов. Мені здається, кохання – це основа і фундамент взагалі до цієї мотивації бути разом. Далі вже йде партнерство, повага один до одного, відчуття оцього плеча. І я не бачу нічого такого в тому, щоб ділити рахунок, щоб іноді підтримувати свого чоловіка, якщо він якийсь період не заробляє. І гроші ніколи не є показником мужності чоловіка. Тому що можна мати всі гроші світу, повірте, я це знаю на реальних прикладах. І при цьому бути таким труслом, бути невічливим, неемпатичним, непідтримуючим, бути аб'юзером, бути взагалі ну, галімою людиною і при цьому не бути мужньою взагалі. Гроші не показник мужності. Гроші не роблять з чоловіка справжнього чоловіка. Кожен чоловік справжній, кожна жінка справжня, але вже яке наповнення всередині і які стосунки ці дві людини вибудовують разом, це інше питання. І тут вже треба більше дивитися на цінності спільні, не спільні, на якісь життєві погляди, на взагалі світогляд двох людей, а не постійно очікувати, що тобі всі винні. І в кінці кінців, дівчата, давайте вже зістрибувати з цієї інфантильної абсолютно позиції, що вас треба утримувати. Ви що, не можете піти працювати, якось займатися тим, що вам подобається? Ну, якось треба перестати бути дитиною і бути дорослою людиною, розуміти, що це два партнери, і ви один одного підтримуєте і доповнюєте, коли це необхідно. У мене все.
Хто має забезпечувати сім'ю? Частина перша. Підпишись на мене, щоб не загубити. Колись чоловік ніс мамонта в печеру, де жінка підтримувала і берегла вогонь. З того часу нічого не змінилось. Базові потреби – житло, їжа, медицина, одяг має забезпечувати чоловік. Хто має забезпечувати сім'ю? Частина друга. Підпишись, щоб не загубити мене. Поки чоловік тягне мамонта в печеру, тобто заробляє гроші, щоб забезпечити сім'ю, жінка дає на це енергію. В цей час вона підтримує, збуджує, надихає і, звісно, створює затишок.
Чоловік – це мисливець, він має завойовувати жінку, яку він покохав. Ось такі фрази і такі переконання я дуже часто чую і читаю в коментарях. І знаєте, мені здається, що це дуже-дуже-дуже шкідлива концепція. Я спробую дуже коротко пояснити, чому. По-перше, далеко не всі чоловіки це сповідують, і дуже багато чоловіків є, які себе поважають, і вони не хочуть перестрибувати через якісь штучні перепони, яка дівчина ставить йому на шляху, задля того, щоб він заслужив право бути поряд із нею. І саме тому найкращі чоловіки, яких я особисто знаю, найуспішніші чоловіки, найрозумніші чоловіки, вони нікого не завойовують. Вони приходять в життя іншої людини, вони бачать її, якщо вона їм подобається, вони проявляють ініціативу, і якщо вони зустрічають з того боку адекватну реакцію, вони залишаються і починають будувати стосунки. Але коли вони бачать якісь штучні перепони, вони розуміють, що ця людина хоче грати в ігри, і вони просто йдуть. А що роблять ті чоловіки, які все ж таки грають в ці ігри і завойовують постійно свою кохану? Там, коли це перший раз до шлюбу, це прекрасно, дружина щаслива, тому що він там все робить, квіти носить, цукерки, все там, він такий мисливець, який на полюванні. Що відбувається після шлюбу? А все, вже цей замок конкретно, він вже захоплений. Конкретно ця ціль, мета, вона досягнута, і або чоловік може перемикатися на якісь інші здобичі, на інших жінок, або йому просто не цікаво жити в цьому замку, який він колись завоював. А ця жінка, вона думає, так, а як так? А те, що було до весілля, де воно все ділося, там такий був прям фонтан, там все так відбувалося, а зараз все так просто і так якось банально, де ж мій мисливець? А це була роль така, штучна, це не його природній стан. Він завжди був звичайною людиною. Просто якщо ви перед ним ці перешкоди створили, і в нього якийсь був азарт, він хотів їх перескочити. Але реальний його стан, його реальна особистість така, як зараз, коли вже не треба нікого завойовувати, і ви вже дві дорослі людини, які намагаєтеся щиро і відкрито спілкуватися. Тож, якщо ви Розумієте, що ви хочете, щоб вас чоловік завойовував, ви маєте розуміти і іншу сторону цієї медалі. І, на мою думку, ця концепція, вона більше шкодить, ніж дає щось добре.
Я вважаю неправильною позицією, що чоловік має добиватися жінку. В 21 столітті всі між собою зрівнялися, і стосунки потрібні не лише чоловікам, аби робити кроки лише йому. Або жінка хоче бути з ним, і вони обоє стараються, або не хоче, і вони розходяться по своїм куткам. Третього не дано. Що чоловік не повинен робити в стосунках? Розділяти інтереси жінки, а також відмовлятися від своїх, від хобі, від роботи та своїх захоплень заради неї. Спілкуватися з її друзями та батьками, а також відмовлятися від власних друзів та батьків. Терпіти її істерики, скандали та неповагу до себе. Присвячувати їй весь свій вільний час. Що чоловік повинен робити в стосунках та для своєї сім'ї в цілому? Забезпечувати сім'ю, приділяти жінці, дитині увагу, влаштовувати приємні сюрпризи для своєї сім'ї, дарувати жінці подарунки, проводити свій вільний час не лише для себе, для своєї сім'ї, проводити разом відпустки, обов'язково допомагати жінці з побутом. Ну і, звичайно, підтримувати всіх, не критикувати і бути відповідальним чоловіком. Жінка не повинна прибирати, готувати, бути домогосподаркою, чоловік не повинен забезпечувати сім'ю. В нашій сім'ї немає цих стереотипів, і ми готові прийти один одному на допомогу, якщо того потребує життя. І немає тут в цьому питанні якихось певних правил, бо кожна пара робить так, як їм зручно. А ще двоє дорослих людей не можуть один від одного щось постійно вимагати і ставити свої якісь вказівки.
Тільки каблук буде запитувати у дівчини, чи можна посидіти з друзями. Справжній чоловік і так знає, що не можна.